Усім привіт! Сьогодні до вашої уваги ось такий комплект з дитячого ліжка та пеленального комоду. Комод зроблений із Д С П з шириною дев'яносто сантиметрів. Ось такі є вмонтовані вже органайзери. Пеленальна зона відкидається. В подальшому всю конструкцію, цю, яка зверху, можна відкрутити, прибрати і використовувати як звичайний комод. Є ось така ніша з поличкою і чотири шухляди. Шухляди на телескопічних направляючих. Саме ліжко зроблено із дерева бук, має маятниковий механізм гойдання, колеса в комплекті є, боковинка може бути опускною, може бути звичайною, яка перекручується. Тут є трошки різниця в ціні. Дно у ліжка ось такі ламелі. Матрас також входить в комплект, він складається із слоїв кокоса, поролон і кокос. Ліжко якісно зроблено, прошліфовано, пофарбовано фарбою на водній основі. Тому, кого зацікавили ось такі комплекти, кольори ніжок можуть бути білого кольору або сірого кольору, і комод так може бути також сірого кольору або білого кольору. Тому звертайтеся, з радістю відповімо на запитання. Є в магазині в наявності або відправляємо.